Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Що ж, криза в Україні триває, і настав для Зеленського час невизначеності, величезної невизначеності. Хоча більше ми говоритимемо тут про ментальність слуг. В чому же ж, яка ж ментальність у слуг народу? Так от, час невизначеності. Перше, Зеленський поїхав не тому, що вояж, у нього такий вояж, залізний вояж там по закордонам, і це не для того, щоб там чогось досягти. Ну да, йому щось там пообіцяли літаки, Макрон, все, обнімашки, все класно. Але ми ж розуміємо, що це готувалось заздалегідь. Франція не та країна, де Макрон може сказати: ну окей, я тут подумав, ми тут там сиділи, випивали, і я вирішив там ще з барського плеча там 100 літаків дам, там, чи ще щось там, чи 4 пускових установки. Понятно, що такого бути не може, і це готувалося ретельно, і всього-навсього було озвучено. Тим більше поїздки там в Грецію, в Іспанію. Ну, це не ті країни, які там радикально і капітально нас підтримують, хоча іспанці там ну, заявили, що дають мільярд. Але це в тому числі те, що вони здають фонд України. Тобто це теж був договорняк, ну, це від початку європейці домовлялися, хто і скільки здасть, і коли. І тобто не було нічого нового. Щоб сказати, що Зеленський поїхав, от не було. І тут прорив, ми тут думаємо, що там Зеленський гадство з Міндічем, там щось шури-мури, десь щось вони крутили. Ні. А ця свята людина поїхала і вмовила іспанців там на щось. Коню понятно, що це просто якби те, що зробили дипломатичні кола, те, що, власне, зробили європейці самі, скажімо так. Да? Зеленський приїхав освятити, сказати, да, там, типа, і це треба сприймати виключно як піар. Натомість ці поїздки для Зеленського з одного боку важливі і необхідні. Чому? Ну, якби показують, що нічого не сталося, то десь там в Україні Міндіч, якийсь там скандал, а насправді це намагання там, типа, його применшити. Ну, не такий це скандал. Ось тут, ось, да, от тут от твориться історія. Вова, та вже договорено було, цей мільярд давали так і так. Приїхав би ти в Мадрид, чи не приїхав? Приїхав би ти в Париж чи в Афіни, чи не прилетів би ти туди вообще? Чи відправив би там Єрмака, чи Сибіга б злітав там, нічого б від цього не змінилося. Ні стало б на мільйон менше, ні на мільйон більше. А нам намагаються нав'язати, що Там подумаєш, там 100 мільйонів там украли в Україні там з Міндічем, а тут мільярд, ось в мозолістих руках приніс в Україну, там типа, блін, сидіть і мовчіть, хто б ще приніс? Та будь-хто. Навпаки, якби президентом був будь-хто, а не Зеленський, от іменно там просто класний пацан якийсь, і грошей би було більше однозначно. А якби це був професіонал, був патріот, та не було б того, що твориться в Україні, грошей було б на порядок більше, мабуть. От. Але між тим Зеленському це необхідно. Перше, показати, що він тут трудиться, не покладаючи рук там в ім'я України. А друге, він же ж думає, що поки він же ж їздить там, в Україні ж не приймаються рішення стосовно Єрмака і уряду. А значить, а вдруг розсосеться. Оце от у нього, у Зеленського, щось є від ментальності залетівшої малолетки, да, там, що там, типа, ну от, а вдруг, от вчора ще була вагітна, а сьогодні вже пройшло. От, так само і Зеленський думає. Тобто тут два в одному, да? І бажання показати, понадувати щоки, і, власне, бажання пересидіти от самий-самий-самий тут пік скандалу, коли він уже зараз явно вийшов на плато і потім буде вниз іти. Да? Тобто будуть говорити про якісь інші теми. І от він прилітає в Стамбул. Він сьогодні в Стамбулі і буде зустрічатися з Віткофом, з Ердоганом, але є одне але. Там вони ж будуть говорити про мир. А як говорити про мир без тої сторони, без братів по разуму, да, із-за поребрика, Мединський, там, Фігінський, там, та хто б не був, хоч би був Кирил Дмитрієв, да, цей хлопчик. От, жодного представництва. Про що говорить? Тут же ж на фоні цього прилітає делегація з Пентагона в Київ, і якби теж говорить про мир. І напрошується кілька альтернатив. Да? Там, типу, альтернатива номер один, знову ж там, що це показати кипучу діяльність Володимира Олександровича. Типа, не покладая рук, думає про мир. Да? От, і варіант номер два, ну так як це без росіян, що просто вислухати Віткофа, хоча він міг прилетіти хоч в Стамбул, хоч в Київ, і якісь привести умови від Трампа, бути більш лояльними. Ну, це стара казка. У нас всі, хто зараз позитивні блогери, хто проти ну, хто хоче відбілити Зеленського, кажуть, що це ж все, весь міндічський скандал, це або ж москвичі задумали, ну, або Коломойський, тобто внутрішній ворог, або Вашингтонський обком. Понятно, що це все. А ви пробували просто не красти, щоб не було скандалів? От ви не крадете, і скандалів нема. І хочуть русські, і хоче Вашингтонський обком, і Коломойський, блін, що б він тільки не зробив, щоб вас вимазати. А що вас вимазати, як ви білі і пухнасті? А так ви 100 чи 120 мільярдів просто скомуніздили, і що тепер думаєте, що тепер Вашингтонський обком. І от Вашингтонський обком приїхав там, типа, на тлі послаблення, явного, звичайно, послаблення Зеленського, вимагати щось. А що вимагати? Якщо там вся картинка написана маслом, да? Що ми територіями поступитися не можемо, бо інакше Зеленський зрадник. Ну, не буде ж він ще і там зрадники гуляться, да? Там русский язык, там Україна вне НАТО, там, ну це, ну, по великому рахунку це понти для приїжджих, тому що це Зеленський хоч пообіцяє це, хоч не пообіцяє, це неприйнятне. Да, там, Україна в НАТО з Конституції не викинеш, українську мову з Конституції не викинеш, другий там русский язык в Конституції не вставиш, на це не вистачить, ну, принаймні в сучасності українській, тобто це неможливі сценарії, того там, типу, блін, що про це говорити, якщо це дурня. От, ну, воно то не дурня, але мається на увазі розмови про це, це дурня, тому що там, типу, там, якби б навіть Зеленський сказав, та окей, хорошо, ви мене прижали, окей, я согласен, да, там, і що? І нічого з цього не буде. От, так що покатушки заради покатушок виходить у Володимира Олександровича, тому що, повторюсь, це надування щік. Віткоф так само міг би прилетіти у Києві, вони, якщо б він мав передати щось від Трампа важливе, то Трамп підняв би слухавку та й позвонив би, сказав би там, типа, Володя, там, типа, вот делай так, делай так, сдай славянский Краматорский, друг Владимир, там все простит. Понятно, що такого не може бути. От, пересиджування. Але в внутрішній політиці, як би б Володимир Олександрович не хотів, треба повертатися. Треба повертатися в четвер. Знову засідання парламенту, знову знімуть, не знімуть уряд. А тут фронда, внутрішня фронда з боку «Слуг народу». Уже навіть Веніславський вийшов і сказав, треба знімати Єрмака. Треба призначати головного стрілочника. Ну не може же ж Володимир Олександрович во всю цю, блін, бути винуватим. Тому всі якби кажуть, пожертвуй ферзем, пожертвуй ферзем, там типа спасем ситуацію, потім одіб'ємося. Гамбіт якийсь зробимо. От, Володимир Олександрович, звичайно, цього не хоче робити і сердиться на фрондіруючих слуг.
Бо він же знає, що він їх привів, вони самі без нього ніхто. Він це завжди підкреслює, що там і звать вас ніяк. Ви слуги, ну тільки ж ви по назві слуги народу, а ви насправді мої слуги. Слухаться, блін, яке там, що там, яке непослушання, в чому діло? І Володимир Олександрович не розуміє ментальності, ну, власне, ні своєї, ні слуг. Тому що в його ментальності, ну він же ж нарцис, він же ж король, він цар, він сонечко, він найвеличніший лідер сучасності. От Арахамія, який це казав, тепер щось там, типу, блін, починає. Давайте скинемо Єрмака з поїзда, там, типу, блін, тебе хтось спрашував, чи що там, типу, сиди і мовчи, блін, ти хто такий вообще, чебурек, блін. Ну, це ж по цьому, по плівкам так, да? От, і тому Володимир Олександрович не може розуміти природи цієї фронти і думає, що хтось качає. Порох, мабуть, там прийшов, або Коломойський, або там ще хтось, Вашингтонський обком, посольство працює, Шабунін прибіг і там ще щось, Железняка там накачали десь, там, типа, і він там пробує. Володимир Олександрович не розуміє самого головного, що слуги народу просто люди. От, їх назначили в слуги, це для них була велика удача, тому що там якийсь вчора був весільний фотограф, там, чи вчителька молодших класів, а сьогодні дають пухкий конверт там, в місяць там, по 10 тисяч. Ну, комусь сумками дають, звісно, комусь по півмішка грошей дають, да, там Чернишову нести не можуть, от, в руках, да? А тут всього-навсього пухкенький конвертик. Ну, але між тим вони ж і цього раніше не знали, а тут там бутилку пива там старались з супермаркета винести, да? А тут 10 тисяч доларів, а то й більше, там, ну, який коли місяць. Дають просто так за те, що за неважку роботу. Прийшов, кнопки понажимав, пішов. Все, класно, справився, молодець. От, робота не важка. Але ж, і тому він думає, що вони всі невдячні. Натомість вони всі думають, а багатьом немає ще 40 років, деяким тільки от 30 чи трошки за 30. І от люди, яким по тридцятнику, по сороковнику, їм ще жить і жить. Їм ще тут, ну, хотілося б, мабуть, же ж в Україні, де у них соціальний статус. А що з соціальним статусом? Неясно. А тут замазались, Єрмак замазав там тонким шаром всіх. І народець думає, блін, там, типа, а що далі? А що, походу, там, типа, що цей скандал зіб'є електоральні рейтинги, там, рівень довіри та все, у Зеленського зіб'є там, ну, під плінтус. От, і що шансів стати депутатами тепер дуже мало.
І а що делать? А давайте якось виправляти. Вони всі думають, ну давайте назначимо Єрмака там, типа, стрілочником, і вдруг воно все виправиться. А Вова сам фартовий вивезе зараз там, типа, всіх собак повішаємо на Єрмака, скажемо, це вони з Міндічем в усьому винуваті, а ми білі і пушисті. І вдруг там щось получиться. Якщо він і не стане президентом, то заведе там фракцію, чоловік 100, і кожен думає, я ж там, блін, в 100 попадаю, да, там, типа, ну, примерно отак вони думають. От, або думають навпаки інакше, як заявити, що ми тут не при ділах, тому що колись за там фу, слуга народу, там, типа, ідіть, дітей ще будуть казати, там дітям, там, типа, іди сюди, дамо щелбан, що твій батько там, типа, чи твоя мама слуга народу, Боже, це ж позор який. І того зараз намагатися спригнуть, перейти в якусь спочатку внутрішньофракційну опозицію, а потім перебігти, ну там он, Разумков, і всім тепер кажеться, Разумков самий хитрий колись, да, отколовся самий перший, і тепер там, типа, я там, типа, слугам народа жодного там, <laughs> я до них не причетний. І всі хочуть тепер бути непричетні до цього всього, до корупції і зради. І ще раз, зради України, тому що те, що натворив Міндіч, не натворив жоден шпіон жодної країни в Україні. Міндічу треба дати там Героя Росії мінімум. От, він заслужив. От, тому що залишив Україну без дронів, без ракет, то, що украв гроші, на які це можна було купити, і з розбалансованим іміджем. Да? Тобто Герой Росії Міндіч. От, і не хочеться ж в Герої Росії ж лізти, хочеться ж бути тут українцями, вишиванки вишивати. Да? І тому Зеленський не розуміє головного. Вони втратили його як стержень, як основу для своєї кар'єри і шукають своє місце під сонцем. А все це чому? Тому що у них немає справжнього стержня, тому що вони об'єднувались не за цінностями, а вони йшли просто під лідера. От Вова вивезе, да, там, типа, Вова локомотив, а ми сідаємо в вагончики, там, типа, саме головне, там, типа, не злетіть з рельсів, щоб наш вагончик не злетів, і поїхали. От, і оце от сама страшна ментальність, коли, ну, от я в середовищі патріотів, там, типа, ну, якщо ми там в одному ключі йдемо, там, навіть якщо б там хтось зашкварився, ну, скинули б з поїзда, тому що там, типа, ми знаємо, куди ми йдемо, да? А тут ребята прийшли чисто на ідеологію там прибарахлиться, тому що тут ще й там дітям, внукам хватить, і ні на що більше.
І тому Володимир Олександрович дивується, що ж вони мене кидають? Блін, я ж вас привел, а ну слухаться, слухаться, стоять в строй всі. А всі в строю вже не хочуть стояти. Отож, Володимир Олександрович, <coughs> тому що ваші слуги, бо вони не наші слуги, вони ваші слуги, такі вони і є. От, якщо хазяїн, видимо, що десь погано йому помирає, вони розбігаються. І це навіть не Труфальдіна із Бергамо, які готові там двом-трьом хазяям служити. Вони просто готові свалити. От, я думаю, що Зеленський рано чи пізно прозріє від того, що є. А нашим виборцям буде наука. Не вибирайте ноунеймів. Не можна вибирати там по принципу, ти чиїх будеш? О, так це ж чоловік Зеленського. Голосуємо, голосуємо. Так він же ж он вчора бутилки собирав, позавчора вообще в супермаркеті крав. Пофіг, він же ж Зеленський. Так швабру виберіть, якщо вона від Зеленського. Ну саме так в 2019 році на парламентських виборах в мажоритарних округах і голосували. Вибирали швабру, віник, неважно, скрипку там, типа, аби ж тільки, блін, від Володимира Олександровича. Ну, тепер Володимир Олександрович і наїсться. Я думаю, що там хтось вірний йому останеться, як Мар'яна Безугла, да, так, зразу вибрала, що все-таки вона з Володимиром Олександровичем прокляла Єрмака, сама перша, і тепер молодець. Але більшість дивляться там нос по вітру, куди ж повернуть, куди повернуть, як врятуватись. Ну, мені їх, якщо чесно, не жаль. Я думаю, що і вам, шановні глядачі, слухачі, слуг з їхньою ментальністю абсолютно не жалко. І тому, будь ласка, підписуйтесь, будь ласка, хто не підписався на цей YouTube канал, вподобайки, коменти, особливо там в перші години, це дуже важливо, щоб воно піднімалося. Ну і тут під описом номера карток можна підтримати цей канал. Ну і знаємо, що незважаючи на всю цю бешену камарілью, яка зараз не знає, куди бігти, ЗСУ якраз не біжить, а стоїть на місці. Русняві не пройдуть. Тримаємо стрій, но пасаран.